Доброго дня. двадцять перше жовтня, двадцять третій рік. Розпочав обрізку. Стан виноградника ось такий. одинадцятого-дванадцятого жовтня були значні морози, тому вся листова поверхня була знищена. Ну і, власне, прийняв рішення до обрізки і зараз, поки ще комфортні умови, намагаюся її хоча б розпочати та частково виконати. Формування на піввіяло. Видно, що рукава розташовані в одну сторону. Шпалера одночасно перекривається двома лозами, тому є певний запас бруньок. І в цьому році саме цей запас бруньок на віяловому формуванні мені забезпечив наявність від шістдесяти до шістдесяти п'яти відсотків врожаю до, скажімо, до минулого року, коли умови для вирощування винограду були ідеальними. Не було ні приморозків, вологість була значна. В цьому році значна відмінність, за виключенням вдалих температур для самих, для самого врожаю винограду. І оце формування дозволило навіть за фактору вимерзання одинадцятого-дванадцятого травня мати певну кількість плодоздатних заміщуючих бруньок, які, власне, і гарантували мені наявність якогось врожаю. Ну, не якогось, а шістдесят відсотків. І в мене є великі сумніви, що якби це були ріжки, то і що у них був би запас заміщуючих бруньок, які мали ознаки плодоздатності в такій кількості, як за цього віяла. Знов таки, це розмова як допомога новачкам, які ще розмірковують про обрання того чи іншого формування. Ну, в моїх умовах саме формування на піввіяло із розташуванням одночасно забезпечення двох рукавів на якусь певну ділянку шпалери. Ну і вона саме таке формування забезпечує наявність врожаю, навіть за несприятливих факторів. Ну і інша перевага такого формування — це здатність до легкого вкривання, до поміщення обрізаного куща на землю. От демонструю. Зараз він знаходиться в такому підвішеному стані, але невеликого зусилля вистачає його пригнути до землі, зафіксувати скобою. Ну і в такому стані його накрити вкривним матеріалом. Ну і про захоплення виноградом. Які ж підстави цього всього? З дванадцятого травня, коли виноград вимерз, і до дванадцятого жовтня, поки він ще раз вимерз перед зимою, пройшло рівно п'ять місяців. І давайте ж подивимося, що встиг за ці п'ять місяців виноград. Він встиг відновити свій ріст. Так, пройшло приблизно два тижні, поки знову з'явилися молоді пагони із заміщуючих бруньок. Потрібно було працювати по вибору найкращих точок росту, які будуть першими на рукавах. Потім відбулося цвітіння. Завдяки сприятливим факторам, ідеальному, ідеальній сумі активних температур у цьому році, врожай отримав надзвичайні високі кондиції. Також виноград до дванадцятого жовтня встиг здерев'яніти на всю висоту на шпалері. Ось місце чеканки приблизно від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів над верхнім дротом, а верхній дріт знаходиться на висоті два нуль п'ять — два десять. Тобто це все здерев'яніле, визрівши. Чутно звук, який характерний саме для визрівших лоз. І от, власне, за ці п'ять місяців виноград виконав своє завдання, покладене на нього природою, і приніс користь людині, яка його вирощує. І чому не любити оце його, цей виноград? Все, дякую за увагу, до побачення.